Анастасія після цього в кінці випуску каже таке.
Як я вам завжди кажу, не шукайте ворогів е, середини нашої країни, тому що в нас ворог один, він знаходиться зовні, і саме задля того, щоб вистояти, задля того, щоб побачити майбутнє в цій країні, нам треба разом з вами гуртуватися.
Не шукайте ворогів всередині країни, говорить Анастасія, а сама знаходить ворога – мову.
Звісно, що мова, яка лишається в нас просто дамокловим мечом над нами висить.
Не шукайте ворогів, а сама нацьковує хом'яків на мову. Ну, дуже смішна фраза, якою ця проросійська обслуга намагається типу прикритися, мовляв, ми за Україну, ми проти Росії, тільки от подивіться, що у нас в Україні, вона сама вся ця Україна крива, коса, срачі постійно, тарифи високі і мова не така. А, і Онуфрія святу людину притісняють.
Я никогда не поверю, я Онуфрия, владыку Онуфрия знаю лично, что он является чьим-то агентом.
Цікава взагалі відповідь, типу, я ніколи не повірю. Тобто всі ми агенти Росії, але якщо ми спитають, я відповім, що а я не повірю в це.